Всім хай, з вами Tikay. Люди, у нас залишилось дві каточки до 36 тисяч. Да, конечно, наградка така собі, но то 36К це файно. І плюс у нас 11 стардропів є. Ми їх відкриємо через 2 дня, от іменно коли закінчиться сезон, тоді відкриємо 26 сезон, люди, скоро буде 27 сезон. І скоро вийде, в принципі, разом з сезоном вийде оцей от боєць, він вже буде для всіх доступний, да, типа, і за блінги, не тільки за гроші, як можна було його донедавна купити. Вот, давайте попробуємо. Давайте попробуємо затащити. Нам по факту, у нас вінстрік 3. Прям трохи більше. У нас вінстрік 3 виходить, і якщо зайняти топ, там якийсь там, блядь, топ-1, то буде файн якраз 10 плюс 3. Играем на Леончику. Так, я тебе понял, братанчик. В принципі, нам не потрібно його зараз вбивати, нам треба просто його відігнати від нас і все. Він не тут, я надіюсь, ні. Дякую. Угу, я тебе понял. От так. Нихера собі. Що ти забув, Васочек? Ти що, совсем перестал чувствовать? Ого, які кібермуви, ти прям в ММА вчився грати, правда, братанчик? Best killer. А, best keeper, йо-моє. Хай буде, окей. Забіяка. Йо-моє, ти шо? Як він до мене? Окей. Окей, головне, що ми не слили. Да, ми не слили вінстрік. І це добре. Блін. Шкода, конечно, йшли дуже гарно, йшли, я не замітив того. Говно спайк. Я не замітив того бастера. Окей. <clears throat> Нані. Йдем. Все, забрали. Ого, він по два куска дамажить, ніфіга собі. Нормально. Блін. Больнувато б'є, конечно. Ну, все. Кайф. Окей, оце я так грати вмію, люди добрі. <laughs> Так. Давайте-ка глянемо, що у нас тут. У нас все в ноль, да, пішло? Окей, я понял. Я понял.
Давайте попробуємо за Леончика ще пару каточок. Якщо не піде, можливо, візьмемо якогось там, не знаю навіть. Можна Спайка взяти, можна попробувати котлетку взяти. Із того, що тут танків, ну таких як от Баз багато, да? Ну, Баз не танк, але все одно у нього, бля, ХП багато до хрища.
Don't make me get Nita.
Окей, ульта є. Плюс одна баночка є. Байрон. Він нам буде дуже жорстко робити погоду.
What's this?
Тому ми його заберемо зараз. І нам потрібна зразу друга ульта. Ну, на всякий.
Leon in the lead. No way!
Окей. Є. І нам потрібна зразу третя ульта, щоб забрати оцю от. А хоча, якщо в неї гаджет, да, в неї є гаджет, вона втікне. Окей, в неї є гаджет, вона від нас втікне. Що вона? В неї що, інтернет лагає чи що? Нам не потрібно давати йому ульту накопити, тому що якщо він накопить нас ульту, що він робить? Я понял. У нього проблеми з інетом якісь. Окей, ми його забрали. У нас залишився один клон, і у нас залишився.
What's this?
Все. Фу, що у нас плюс 10. А, ми тоді були слили, да? 10, залишилось 6 кубків. 555 на Леоні. Ну окей. Йде на Леоні норм. Йде, можливо, я його навіть сьогодні на 25, якщо вийде, апну того Леона. Так, Честер, Мортіс, Колет, Едгар. Хто там, кстати, у нас зверху? Кольт. Кольт. Ми вже так, типа, трохи ульти маємо. У нас є одна проблемка. У нас нема де брати цих от. Ульти, типа. Так, ну того схавали, то ясно, все, у нас є одна банка. І нам потрібна ульта, щоб забрати хоч когось.
Сидить. Пердить. Ну, в неї можуть бути чортики. Спайка 4 банки — це дуже небезпечно. Дуже небезпечно. А от. Ну, в Тари чортики, блін. Вона чортиків заспавнить, і все, нам габела. Спайк 4 баночний — це херня, бо теж дамажить дофігіще. Ну, будемо бачити зараз. Просто віддамажу поки що. На Тару лізти не варіант, тому що у нас якби Спайк, спук. Спук є. Так, тут у нас Честер. В нього може бути стан, в нього будь-що взагалі може бути. Тому на нього. Да, в нього стан. В Честера стан. А ні, ніхера собі. Хрена в Честера не стан. Читер про. Угу. Бро, про і читер — це несумісні речі, запам'ятайте. Бро, давай ти не будеш на мене бузить, ага.
What's this?
Забрав. Го-го-го-го. Так, акуратно. Акуратненько граємо, акуратненько. Спука. Спука забрали. Зразу на отхил йдемо. Акуратненько граємо. Окей. І це, люди, у нас 36 тисяч. Фух, файно є. 3,6 тисяч, 300 монет, вони мені так сильно потрібні. Файненько, файненько. Окей. Дякую всім за перегляд даного відео. Всім гарного дня, удачі.